Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
205 воїнів повернули в Україну з російського полону, як повідомили у координаційному штабі. Цього разу обміняли представників військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Визволені захисники обороняли Україну на Донецькому та Луганському напрямках, на Запоріжжі та Харківщині, у Херсонській, Сумській та Київській областях, а також оборонці з гарнізону Маріуполя. Вони були розкидані у тюрмах по багатьох російських регіонах. Посередником в обміні стало Об'єднані Арабські Емірати. І нагадаю, це вже п'ятий обмін цього року. Від початку повномасштабного вторгнення з полону визволили 4757 військових і цивільних.
Політика.
Трамп відреагував на пропозицію Путіна щодо триденного перемир'я. Американський президент вважає, що це дуже багато у порівнянні з тим, що було раніше. За його словами, раніше Росія не була готова до будь-якого перемир'я. І на противагу цій заяві спецпредставник Трампа Кіт Келлог раніше відкинув таку пропозицію Кремля, заявивши, що Штати зацікавлені в довгостроковому припиненні вогню. Про що свідчить нова заява Трампа, у коментарі для FM Галичина розповів політолог Олег Саакян.
По-перше, Трамп весь час буде балансувати і намагатися вхоплюватись за будь-які ініціативи, приватизовуючи їх як власну перемогу. Тому другий момент – це те, що Трамп і цього разу це приватизує як власну перемогу перед обличчям американців. Чи це є частиною стратегії? Ні. Це скоріше є паразитування зараз на порядку денному, який Трамп не контролює, і демонстрація неготовності переходити до жорстких кроків проти Кремля, але при цьому і нездатність вже, і неготовність йти на поступки Путіну.
За словами Саакяна, зараз настав переломний момент, коли попередня стратегія США не спрацювала, а нової ще немає.
Ми фактично потрапили в переламний момент, коли стара стратегія Трампа Віткофа вже продемонструвала всім свій крах і недієздатність, як по Близькому Сходу, так і по Росії, а нова ще не задалась, ще не створена. Відповідно, ціла низка гравців в команді Трампа зараз, скажімо, сили адекватності, намагаються сформувати образи цієї нової стратегії, яка би будувалася би на більш жорстких кроках по Путіну. Ну, але для цього має відбутися еволюція відношення самого Трампа. Як бачимо з цієї заяви, вона йде повільними темпами.
Військову допомогу США Україні самовільно зупиняв глава Пентагону. У Білому домі про це нічого не знали, принаймні про таке пише Reuters. Приблизно через тиждень після того, як Дональд Трамп розпочав свій другий президентський термін, американські військові видали наказ трьом вантажним авіакомпаніям зупинити 11 рейсів зі зброєю, що прямувала до України. За лічені години до Вашингтона надійшли панічні запитання від українців у Києві та від посадовців у Польщі, коли відновлять вантажі. Вищі посадовці з національної безпеки у Білому домі, Пентагоні та Державному департаменті не змогли надати відповіді. Протягом тижня рейси відновили. Згідно з даними Транском, які перевірив Reuters, усне розпорядження надійшло з офісу міністра оборони Піта Гегсета. У подальших розмовах з українцями адміністрація списала цю паузу на внутрішню політику.
Економіка.
Сполучені Штати Америки планують використовувати угоду про надра для впливу на Росію. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. За його словами, угода про надра – початкова ідея самого Дональда Трампа. Президент США, за словами Бессента, вважає, що угода принесе кілька результатів. По-перше, це дало б йому більше важелів впливу на російське керівництво, коли настане час звернутися до них. Угода має показати Росії, що Сполучені Штати нікуди не підуть з України. По-друге, угода має зміцнити економічні та інвестиційні зв'язки між Україною та Сполученими Штатами Америки, повідомив міністр фінансів. За його словами, ця угода історична. Європейський Союз подвоїть військову допомогу Україні, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир. Комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс заявив, що ЄС має можливість суттєво посилити військову підтримку України, закуповуючи озброєння безпосередньо в українських виробників. Звідки у ЄС такі спроможності, ексклюзивно для FM Галичина повідомив військовий оглядач Денис Попович.
Ключова історія в цій ситуації – це слово «якщо». Якщо Трамп не переконає, якщо в Євросоюзі домовляться, якщо Угорщина чи Словаччина не заблокують цю угоду, якщо не пожаліють грошей, якщо буде політична воля. Тобто купа «якщо». Взагалі Євросоюз має достатньо коштів, достатньо можливостей для того, щоб фактично перекрити ту фінансову допомогу, яку нам можуть додати Сполучені Штати Америки. Фінансово Євросоюз абсолютно спроможний. З точки зору матеріально-технічної сфери, там, звісно, є значна залежить від США, але профінансувати нашу війну Євросоюз абсолютно в стані.
Світ.
Фрідріха Мерца обрали новим канцлером Німеччини у другому турі виборів. За нього проголосували 325 депутатів. Його призначення ще має затвердити президент Штайнмаєр. Після чого він складе присягу і очолить уряд. Нагадаю, Мерц неодноразово підтримував Україну та першим з німецьких політиків приїздив до Києва після деокупації частини Київської області навесні 2022 року. Росія активізує мережу агентів у Європі та Сполучених Штатах напередодні так званого Дня перемоги 9 травня. Пропагандистські акції запланували у багатьох столицях держав світу. За даними української розвідки, у Празі має відбутися мітинг за відновлення відносин з Росією та акція 80-річчя звільнення від фашизму. У столиці Болгарії Софії представники організації «Російський дім» 9 травня планують провести пропагандистську акцію «Георгіївська стрічка». 6 травня у Брюсселі «Російський дім» має намір засісти за круглим столом під назвою «Про боротьбу, яку солідарно спільно з народом Росії та інших республік СРСР вели проти коричневої чуми ХХ століття бельгійці, голландці та люксембуржці. Крім того, у Лондоні росіяни планують театралізоване відтворення подій 1945 року, а у Варшаві акцію «Стіна пам'яті». Польські перевізники знову планують перекривати кордон з Україною. Вони анонсували акцію протесту у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Про це повідомили на сторінці Комітету захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Польщі. Кажуть, що розчаровані відсутністю дій з боку польського уряду, хочуть відновити баланс на транспортному ринку, який був порушений після скасування дозволів для українських перевізників. У повідомленні не вказали, коли акція розпочнеться та як довго триватиме. У Волинській митниці кажуть, що наразі від польських колег інформації про можливі акції протесту На кордоні з польського боку не отримували.
Суспільство.
В Україні призначили нову представницю уповноваженого з прав дитини. Нею стала Оксана Черв'якова, яка раніше була представницею омбудсмена на Харківщині. На цій посаді Оксана Черв'якова працюватиме над змінами до законодавства, братиме участь у моніторингових візитах для перевірки дотримання прав дитини. Також вона працюватиме у Центрі захисту прав дитини, опікуватиметься неповнолітніми, які були повернуті з тимчасово окупованих Росією територій та самої Росії. До цього Оксана Черв'якова працювала регіональною представницею уповноваженого на Харківщині з осені 2023 року. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 5 до 15 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 10. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть. О 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.